Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класну сезонну закуску з баклажанів. Ця закуска називається ще в народі Тещин язик. Дуже смачна та підійде на будь-яке свято. І можна в повсякденному житті також посмакувати такими рулетиками. Друзі, для цієї страви нам необхідно баклажани, помідори, часник, кріп, петрушка, майонез, панірувальні сухарі, вершковий сир, звичайний голландський сир, а також курячі яйця. Отож, друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, в першу чергу займаємося баклажанами. Нам їх необхідно нарізати та засолити. Друзі, баклажанчики необхідно добре посолити і заляти їх водичкою, щоб вони добре просолилися. За рахунок водички з них вийде лишня гірчинка. І, в принципі, тоді їх приступимо і будемо обсмажувати. Друзі, поки баклажани відмокають в підсоленій воді, займаємося начинкою. Так, додамо сюди два зубчика чесничку. У нас виходить три вида намазки. Перша – це майонез, кріп, часник, сметана. Другий – це сир, майонез, часник. І третій – вершковий сир, майонез та часник. Друзі, до цього соуса ми також ще вирішили додати трішечки сметанки. Дуже гарно поєднується майонез, сметана, зелень, часник. Гарне поєднання і дуже смачно буде на в кінцевому результаті. Друзі, третя начинка майже готова. Вершковий сир, майонез, чесничок. Все добре перемішуємо і цим будемо начиняти баклажанчики. Приступаємо до обсмажування баклажанів. Друзі, баклажанчики нам необхідно е, промокнути паперовими рушниками. Дуже просто. Спочатку баклажанчик опускається в борошно. Обваляли яєчко, панірувальні сухарі. Борошно, яєчко, панірувальні сухарі. І закинули їх обсмажувати на пательню.
Друзі, ось така краса у нас сьогодні вийшла. Закуска Тещин язик. Дуже смачна, дуже класна. Декілька варіацій. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайк цьому відео, пишемо в коментарях своє враження про відео та включаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей на нашому каналі.